Нормально давить?
Ну, той.
Знову лисиця прийшла до нас. О, ну диви, воно бачу очі? Бляха! Бачите, як шнур добре. Ти наче десь в Одесу приїхав на море. Розложимося зараз легесенько. Ого, думаю, що це в мене за сумка така файна нова <laughs> появилась. Так. Що першим ділом зараз шуршим дровішки. Такі попадаються по дорозі гарні палички. Я буду їх відкидати, а потім забиратиму. Скільки? Опа.
Хорош?
А там що, нема вже взагалі?
Не, есть, ну.
Та ну давай перед. Ні, ти думаєш, це хватить?
Ну, не знаю, я тебе питаю. Це ж более
Опитний Bear Grylls?
опытный бар для выживания.
<laughs> Ні, ну я б ще перестрахувався і кинув би трошки, а так. Я думаю, цього вже вистачить. Так вон яка купа. Зараз його перемолотим на частини акуратненько. Владос як танк іде. А, я закрив тобі. <laughs> Проїзд платний. Та я думаю, хватить цього точно вже.
Тепло цієї ночі.
Да, сьогодні будемо в футболках. Владос, короче, хоче мідійку дьорнуть. І каже, що на мідію буде трофейний сом. Ну, ракушки я не бачу. Що, ти будеш лізти?
Та, да.
Ну я можу тільки полізти, зробити вид, що я ловлю, типа.
Я вам жабу зловив.
Жабу будеш?
Вон там яка хороша земля. І там по старинке, да, короче?
Щоб термопілину не жах. О, так тут глибина, слухай.
Только маленькая.
Та більш-менш.
Половинки. Так, отакий двіжняк. Трошечки назбирали приколів. Ну, особисто в мене немає віри в приманку цю. Не знаю, Владосон прям. Владосон работає водолазом конкретно. Ну, подивимося, не знаю. Ваші ставки буде щось чи ні? Та давай тут десь сложимо. Отдельно. Сам би їв, да?
Да.
Зараз приготуємо. Так, друзі, налупили ми з Владосом, ви бачили. Мідях. Зараз що, будемо зараз переламувати дровішки, поки видно. Коротше, читав я ваші коментарі, що треба трохи із святом рішати якийсь вопрос. Владос, а ну покажи. Владос якраз заказав з Аліекспреса
Special for you.
<laughs> лампу. Тільки думав, що вона буде трошки більша. Ну, китайці в своєму репертуарі. Ну, якщо серйозно, трохи буду там міняти ракурс, бо сам бачу на відосі, що наче то свічу нормально на фідер, а потім відвожу взгляд, шукаю сома. Получається, що фідер не освітлений. Ну, підготовка в нас конкретна йде. Значить, мідії, печінка є, серця. Да. Зараз будемо потроху розлажуватися і приступати до рибалки. Та ще поки що ранувато, но коротше, кайфуємо і ви кайфуйте з нами теж. Так. Рогачі, сюди мелкого, коротше, тут уже його місто.
А.
Ось дивись, оце карпуха вигнув.
Ого.
І чому прикол? Це мені короп вигнув рогачик при покльовці. А це, да, це гімно, такий метал. Алюміній. Ну оце такий дебелий, що його просто отак не зігнуть. І він просто взяв, вигнув.
Ти прикинь, що там було, Макс?
Я думаю, там п'ятерка була, Владос. А може навіть десятка.
Помріяно.
Так, будемо, типа, мій твій, мій твій. Чи що ти скажеш?
По барабану.
По барабану, то по барабану.
Головне, щоб було тіло.
Так. О, окунець, окунець, дивіться який. Ну такий непоганий погнав.
Жух-жух, да?
Угу. Он чмака. Чмак, чмак. Диви який.
Малька тут.
Два, поняв, диви. Вони одновременно гуляють. Зацініть Владоса рогачі. <laughs> Ну це справжні рибаки. Чисто дідівська двіжуха, ну вони фартові, походу, 100%. Я буду світити, щоб наверняка всім все було видно. Це навіть засвічую трошки отак. Такий шматочок невеликий.
І заряджаємо її. І так перекручуємо, щоб жало було заховане. Отак. Раз. І ниточкою легенькою, тоненькою все це отак прикріпляємо, закріпляємо, щоб при забросі ця печеняга нікуди не злетіла. Владос уже там кидає все. Так, во, отак закріпили. Можна буде закидати такий невеликий перший шматок. І далі так робимо на кожній оснастці. А тут я ниткою не буду закріпляти. І так хорошо сидить чітко. 8:06. Ну що, Владос, з Богом, як то кажуть. <laughs> Ти кудись собрався їхати? <laughs> Ні хвоста, ні жезла, каже. Перший. Другий. Самий жирний такий. Ай, перша покльовка була. Мимо. Мимо. На Владосовий. Фу. Комарі просто не дають житухи. А. Мимо, от блін. З'їв. Подивіться, все захавав. Але перша покльовочка була, друзі. Просто все з'їв. Так, на годиннику у нас 8:20. І вже якась перша активність пішла. Ви мені також там писали, що знімай колокольчики, але, друзі, коли воно так на куражах всікаєш і тянеш, ти просто про нього забуваєш. Такс. Є.
А це, наверное, на таку одевать. Це, наверное, чи перше. Вот. Утріще.
Владос, ти таке питаєш мене, наче я на мідії ловлю кожен день. Що вона держиться крепко?
Така цупкенька вроде.
Когось їдять? Комусь не дуже хорошо там. Та на ніч. Ще руки пораниш.
Фу, просто. Це, случайно, не з французького якогось ресторана. Іменно когось дуже <laughs> їдять.
Зайця, походу.
Заєць? Блін, але що в тебе немає мошок, а в мене тупо вся пика заліплена мошкою. Чуєш, ну це перспективна штука, да? Глянь.
Я думаю, да?
Вон, диви, вон, бач очі? Вон, диви, вон, диви, ось, бач, світяться.
А, все, я бачу.
Вон. Падлюка. Прикинь, Владос, вона якогось зайчика загасила, а там бідний кричав.
Діло.
І хоче когось покрупнішого. Такого.
Типа мене?
<laughs> Ну я сухий. Я думаю, я їй не буду дуже сильно добрий. Владос. О, давай, січи, січи. Є?
Да. Це такий як да.
Ай-яй-яй. Давить.
То кажуть. Ну да, да.
Ай. Блін, ну така загибака.
Та да такий. А давив капзда. Вроді би там не.
Що в шахті?
О, да.
Але в мене, тримай.
Есть тебе, дай тебе.
У мене є, да. Я для таких шпенделів корцаних беру. Так, а ну де тут?
Ой, термоча, короче, а що?
Ну дай.
О.
О, ні, жить буде.
Нормально.
Так, Владос, ну. Твій перший самига.
А такий.
Нормальний.
Такий гарний, такий колір, такий красивий.
Да.
Хвіст.
Хижачина. Так, Владос, з почином тебе.
Херачина. Дякую. Вот.
Мені взагалі дуже подобається, як вони йдуть.
Пливи, малюк.
Оу, торпедич.
Торпеда тут сразу.
Прикинь, я би так стартанув якийсь мама. Сомик. Є. Та це невеликий. Мабуть, найме. Та я його і так підійму.
Вертівся, бачиш, як він вертівся?
<laughs>
Як пропелер тут.
Просто найменший, мабуть.
Та да, це ще такий
Це найменший сирун.
вишкварок.
<laughs> Точно, що вишкварок. Ліквідіруємо.
Джазу.
Недовго ти задержався тут.
Давай. Ого. Хожу з колокольчиком в кармані і поняв.
Покльовка.
Ступну раз на фідера. Ступну раз на фідера. Та йо-моє, думаю, що за двіж. Бачите, як шнур добре. Оце вже такі підтяжки хороші. Диви, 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 що він робить. Що він робить? Диви, що він робить. Бляха! Нема! Прикинь!
А ну як?
Нема!
Ти іменно був іменно на спінінга.
Владос, мені пороблено. <laughs> Владос сидить і каже, та миша каже. Сидить, трамбує бургера, вставати не хочеться до спінінга, бля.
Вообще, Макс, ну офігенно.
Так каже, та миша.
Це тебе що? Щоденник?
Сільський вісник. Добавляємо липи. Оп. Імбірчика. Ляпс. Ляпс. І хай настоюється.
Да, таке.
Нормально давить?
Ні, таке як і той.
Так. Чи ж це той самий, чи що? <laughs> Стоп.
Це я, да.
А, фу, блін, бо я вже сирнув. Та я не бачу.
Він так от грузиком вже.
<laughs> Бери його, короче. З таким подсачником і... Ну, класно, подсака работает, отрабатывает порядочно.
Робимо його на щось
Ага. Да, може хтось його і куснув.
употребляв. Все, пускаємо.
Давай. Якраз бачиш і на цей крайній кльов, і на Владоса крайній, і на... <laughs> Каже, устриця, каже. Каже, устриця, блін. Муха.
Ми самі на устриці ловили.
Да.
Тільки його дуже не газуй.
Трохи закривив, але я думаю, все буде з ним good.
Де як погнав. Дивися. Ховається.
Так. Це ось Владос заімел таку штуку. Зараз щось трошечки ісполнимо вам.
Мало. Ну такий. Ну.
Найбільший, мабуть, із усіх.
О, Настюха сработала.
Да. Оснастка з поплавком. Ну да, цей найбільший.
Такий ж
Під трьоху, блін.
під кіло. І клюнув як класно.
Да.
Ось прям цей.
Ну він підзагибав, бачив? Раз, раз, раз.
Да, він такий.
Кайф. Отпускание. Отпускание. У, блін, щось вони сьогодні такі жваві, блін. Владос експериментує, поставив такий покупну снастюху з поплавосом. Ну, значить, клює на все.
А ще я намочив тільки що кросовок. Дюрнув на оснастку, ту, що я вам показав, і покльовка дуже сильно відрізняється від того, якщо просто груз без поплавка. Тут прям, да, так плавно-плавно.
Такі потяжки.
Да, так. Раз, два, я прям дивлюсь, що тут прям вже треба сікти. А коли просто груз лежить без поплавка, то прям такі тички жорсткі. Хто знає що. Сирунець.
Це головень.
Головень. Прикинь.
Може подсак?
<laughs> А це він і покльовує, Владос.
Прикинь. Як казали діди, що на пінку головень клює.
Да.
Диви. Це кіло?
Владос, ну це грам 800 головень, да. Прикинь.
Ночью, я не ожидав, що він ночью клюне.
Він такий жорсткий. Прикинь, з дна.
Схватив.
Да. Це таких я пакував весною. Кіла немає, але грам 800-900 є в ньому. Дуже, дуже сильна риба, Владос.
Та-да. Ти шо?
Прикинь, з такою силою і тройнички, як в пасті, в пальчики залітають.
Ну, та да, такий.
Да. Він такий тип. Моцний, да.
Мощний мен. Так, сейчас тебе отпустим, не дергайся, паренек.
Ай, красивий. І погнав.
Ой, такий здоровий, да, воді?
Да. Короче, друзі, Владос, будь на чеку, бо тільки запускається відео, зразу покльовка, хоча до цього покльовок не було. Короче, Владос смикнув головня, і в нас появилась теорія тепер, що всі оті покльовки такі незначні, такі підтяжечки, що видно по шнуру, що єлі-єлі отак підтягується, то все-таки не маленький сомік, а маленький головень. Більш вірогідно, що то він, того що рот у нього не такий маленький, повністю печенягу він не може заковтнути, а то потихеньку її дзьобає. І більш за все, що якщо клює сом, навіть якщо він такий маленький, грам 500, то він, да, він ковтнув і зробив підтяжку. А як ми знаємо, що в цій річці головня достатньо, то він, в принципі, не брезгує із 7 метрів, з 8 клювати. Так що такі діла.
5:00. Гострим лижі з Владосом додому, бо робити тут більш нічого після такої години. Просто тільки закидаєш, наприклад, крайній спінінг закидаю, буквально тільки груз падає до дна, зразу покльовка. Може, хто шаре, хто на опиті, напишіть в коментарі, що це за риба така може бути. Ну, більш за все, що або маленький сом, або той самий головень. Тому будемо збирати снастюхи і пекти додому. Ми з Владосом дякуємо вам за перегляд, що розділили цей кайфовий моментик сьогодні рибалочки з нами. Маячте в коментарях, якщо хочете більше рибалок з Владосом. Мені ще його треба буде колись по коропу відпекти. То вже таке, то вже по лічному там у нас з ним. <laughs> Тому дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами обов'язково ще на рибалці. Так що всім goodbye.